Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile Gta для того, щоб все ж таки розібратися з нашим бізнесом, подивитися, скільки він грошей нам приніс за весь час, та і разом з цим, напевно, перекрасити нашу аудюшечку, тому що, ну, червоний колір мені, якщо чесно, на ній не сильно подобається, я би хотів щось таке сіроватеньке, от і я думаю, було би максимально супер круто. Але для початку нам треба приїхати до нашого магазину, і робиться це все дуже легко. Ми просто відкриваємо навігатор, меню, далі основні, і тут є в нас казино. Бемц, погнали. Червона мітка у мене з'явилася, просто їдемо, приїжджаємо, щас дивимося, що там взагалі відбувається, чи є там якісь люди, чи хтось купує у мене зброю. Ну і будемо рахувати грошики, скільки ж бізнес сам по собі приносить. Ну, з урахуванням того, що там реально вигідно. <laughs> Вигідна сильно точка, розумієте? Сильно, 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 сильно близько це знаходиться до мерії і разом з тим на мапі, розумієш, можна знайти його просто так, через навігатор. А це реально дуже круто, тому що, ну, не кожен бізнес можна через навігатор знайти, і далеко не кожен бізнес при тому всьому. Так, а як нам попасти, кстати, на ту сторону? Напевно, сюди можна тако проскочити, да? Да, сюди. Хорошо. Значить, глушим тачку, закриваємо її обов'язково, бо зараз чуваки можуть <laughs> трошки стирити, якщо сильно захочуть. Так, гелік у них реально потужний. А ось і наш бізнес. Бенц, Саня Буріто, Одеська мафія. Що тут у нас відбувається? Все нормально, все продається? Да, все хорошо. Ладно, можна звідси виходити. Я, в принципі, подивився, побачив все. Давайте відкриємо меню з бізнесом, подивимося взагалі, що в нас є. Для баланс підприємства 593 тисячі 329 гривнів. Оце я розумію. Бізнес орендований на 2 дні. Це хорошо, ми ще доорендуємо, то нічого страшного, воно недорого. Зато я можу нажати сюди, і тут є продать бізнес, зняти гроші з бізнесу. Оця штука мені надо. І в мене там було щось 590 тисяч, да, давай тако цих 590 тисяч і знімемо. Бемц, оба, залишок 3 тисячі гривень. У мене на рахунку бізнесу лишився. Ну ти знаєш, нехило він заробляє. Це мій магазинчик, і обов'язково треба зараз відкрити тачку, сісти в нього, завести її. Отако ось бемц-бемц. І перед тим, як я ще звідси не свалив, треба зробити рекламу, тому що без реклами нікуди. Так, змінити. Нам треба реклама бізнесу. Ось все, прийняти. Так, пишемо текст. Найкраща зброя тут. Ставимо тире і пишемо. Навігатор, основні, казино. Отак от відправити, закрити. Все, валим звідси, тому що реклама бізнесу з'явилася абсолютно в кожного. І бажано, щоб <laughs> ніхто мене тут не побачив, а то буде в мене дуже велика фанбаза. А це мені, якщо чесно, не сильно подобається. Головне те, що мені зараз треба в автомайстерську, але перед цим всім я би, напевно, захотів би заїхати до себе додому, правильно? Тому що нам від дяді Толіка, від дому до дяді Толіка не так далеко, але краще всього додому, тому що я зможу поставити собі там парковку, розумієте? А припаркувати тачку було б дуже супер. Ось мені вже й пишуть в смс-ку, тому що побачили, яке в мене ID, і тепер <laughs> Тепер у мене весь чат буде жовтим. Ну, нічого страшного. Головне те, що я можу спокійно зараз доїхати додому, і ніхто мене вже, по суті, в цих полях не знайде. А це найголовніше. Ну, а якщо ви теж хочете мати свій бізнес, заробляти великі шалені гроші, їздити на круті тачки, то вам обов'язково треба для початку стартовий капітал. А де взяти перші гроші, якщо ви не хочете ходити там, носити мусор, рубати дерева, ходити в шахту? Правильно, це все робиться дуже легко. Ви відкриваєте своє меню ось тут. Бемц, потім ви вибираєте дев'ятий пункт "використати промокод", потім ввести промокод, пишете сюди sanyacow, ось так от. І після того, як ви вводите промокод, ви отримуєте цілих 200 тисяч, і за допомогою цих 200 тисяч можна реально стати набагато крутішим, потужнішим і багатшим, як мінімум. Ух, лишилось їхати зовсім трошечки, і ви знаєте, що хочеться сказати? Тачка їде насправді дуже й дуже хорошо. Нею можна легко керувати, і в цілому вона мені доволі подобається. Правда, її червоний колір мені не сильно до вподоби, але колір замінити достатньо легко. <laughs> Хе-хе. Головне зараз просто приїхати додому, запаркувати її, щоб в разі чого я міг її дома заспавнити. Я оце думаю, можливо, вже і пора переїжджати трохи з цієї Одеси, можливо, пора продавати квартиру, купувати квартиру десь в Києві, тому що в основному я завжди тусуюсь в Києві, і там багато людей, і з Одеси далеко їхати в Київ. Хоча, блін, я навіть не знаю, я навіть тупо не знаю. Хоча й в Одесі зараз ось я бачу, багато людей насправді гуляє. Тому, можливо, Одеса теж доволі такий непоганий город. Але всі автосалони, вся оця двіжуха, все в Києві знаходиться, та й бізнес мій в Києві знаходиться. Кстати, за цей бізнес ще й заплатить було б непогано, тому що, ну, можуть його забрати. Так, десь тут я живу, десь ніби да. Давай тачку припаркуємо командою парк. Бемц. Все, хорошо. Тепер можна їхати до дядь Толіка. Нам треба навігатор, потім треба автосалони, maybe, і автомайстерня. Все, погнали. Автомайстерня у нас знаходиться в Гостомелі, тому, в принципі, я думаю, не буде ніяких проблем з цим. Ой-ой-ой. Ну туди їхати насправді легко до тої автомайстерні. Просто трошки впадло, трошки далеченько, розумієш? От така от тема у нас. Так, головне зараз не з'їхати з маршруту, бо може бути велика проблема. Блін, Саня не впорався трошки з керуванням. Ну, нічого страшного. Ми майже ми вже доїхали і нема ніяких особливих проблем, як я розумію. Просто щас по прямій шух-шух-шух, та й все. Та й приїдемо. Правда, в Гостомелі не дуже хочеться з'являтись, тому що там ота жовта банда, ми з нею трошечки посварені. Та й в цілому, щоб не отхватити там ніяких пілюлей. Ось у нас уже попереду є Гостомель. Я думаю, що ми ще з легкістю сюди заїдемо. Головне в яму цю не впасти. Все, дякую. <laughs> Так, і де там той дядя Толік? Дядя Толік. Дядя Толік, де ти є? Скоріш за все, десь ще справа, да? Да, ось до він. Ось до наш дядя Толік. Ну я якраз уже й поламався тут <laughs> до того моменту, як доїхав до нього. Так, давай посигналим. Нам треба встановити нітро по-любому X10. Без цього тупо нікуди. Перефарбувати елементи, перефарбувати кузов. Якого кольору я хочу кузов? 24-го це по-хорошому. От, виїхати. А я тепер рожевий. Але я тепер став фіолетовий. Це мені не подобається. Ану, ану, о, це те, що мені треба. Правда, капот у мене чого червоний, я, ну, до кінця не розумію.
<laughs> Але в принципі, ну, нічого страшного, нічого страшного. Я думаю, що пізніше він стане таким, як мені потрібно. Так, зараз би було непогано знайти тут наш банк. Банк, ну або не наш, будь-який банк інший. Так, тут у нас армія, туди нам не надо. Нам надо додому по-хорошому, тому що вдома у нас є банк в Одесі. І ніяких проблем з ним нібито немає. Правда, я щас в поле якесь в'їду. Оце проблема. Одна біда, чого коли я в майстерню зайшов, мені не полагодили машину. Це якось странно. Я би хотів, щоб мені її полагодили. А то ніхто її лагодить не збирається, як я поняв. Це треба до механіків напряму заїжджати і заїжджати нормально, а не отако закачуватись боком. Так, а давай нітро підрубимо. Ой, хорошо. Погнали. Вообще летим добре, дай Боже. Тільки головне тут у воду щас не випасти. Можуть бути проблеми. А нітро довго працює насправді. І мені це подобається. Вона з нітром прям дуже бодро розганяється, правда? Треба бути дуже обережним. Правда, я би ще тормоза її трошки підкачав, а то, блін, ці тормоза мені не сильно подобаються. Так, тачечку ми полагодили, можемо виїжджати на головну вулицю, і тут ми з легкістю зможемо зараз взяти і поповнити баланс нашого бізнесу. Ну і разом з цим подивитися, можливо, він ще щось нам приніс. Оце було б дуже цікаво. Так, у нас тут ось до спереді банк. Сюди нам треба. Бемц. Заглушимо тачечку. Погнали. Так, що тут у нас? Нам треба прописати слеш банк. Бемц. Потім. А що я сюди прийшов взагалі? А, перекласти на рахунок бізнесу. Ось до кількість днів для оплати бізнесу. У мене оплачено на 2 дня, значить мені треба ще 5 поповнити. Є, поповнено. І ось до, баланс підприємства у мене не збільшився. Поняв? Значить, це я просто поповнив бізнес. А баланс підприємства в мене такий і залишився. А дохід у мене майже 60 тисяч день, як я розумію. Хоча, може ні. Ось у мене Єгор пише: Саша, скажи, будь ласка, в мене є бізнес, як я буду получати гроші за нього? Єгор, слухай мене внимательно. Коли ти пишеш команду бізнес і дивишся, що в тебе там по бізнесу, в тебе є баланс бізнеса. От, ото ті гроші, які в тебе бізнес заробив. Їх можна зняти. Оце і є твоя заробітня плата за бізнес. У мене вона становить 59 тисяч за день. В принципі, непогано, але я би хотів мати можливість більше мати бізнесів. Тоді було б реально круто. А так? Ага, он до його бізнес, походу, да? Єгора, да. Кришує невідомо. Тобі треба писати команду бізнес. От, ні, коли я щось куплю, так воно не працює. Так воно не працює, воно, ну, не за це тобі гроші дає. Воно тобі дає фіксовану суму за день. Ти продліваєш оренду, оренда коштує недорого, а гроші він дає тобі так. Тільки їх треба знімати, він у тебе на балансі бізнесу. Це треба через команду робити. Через банк ти можеш поповнити бізнес, а через команду знімати гроші. Тобі треба написати команду бізнес, там буде все написано, Єгор. Все, погнали. В принципі, ми реально круті дядьки. Ми подивилися, що в нас взагалі по бізнесу, що в нас взагалі там скрізь відбувається. Та й в цілому аудюшечка гарненька. Бублики вона крутить може, тільки мені треба на якусь парковку, щоб я просто міг взяти і отако подрифтувати, як дядько.
Але просто на парковці в мене не виходить дрифтувати, в мене виходить дрифтувати посеред вулиці, коли мене зносить в якогось стовба, ще кудись. Блін, ну це капець, звісно. Але спереді ось якась є двіжуха, а ну, тихо, Сань, тільки не втаранься, будь ласка. О-то-то, бо я не хочу її ламати. Я би, кстати, ще поїхав сюди номера якісь вибрав, тому що без номерів, ну, таке собі діло. О, тихо, Саня! Та ну!